Відомо влучання знову керованої авіабомби російської до обласного закладу охорони здоров'я проти туберкульозного, скажімо так, спрямування. Наразі відомо про дванадцять людей, які отримали поранення. Чотири людини наразі госпіталізовані. Серед поранених є дитина, дівчинка дванадцяти років. Працюють всі наші служби і підрозділи Д С Н С, екстрена швидка медична допомога. Наразі обстежуємо всі приміщення для того, щоб можливо виявити людей ще, які могли перебувати. Наразі весь медичний персонал, а також відповідно пацієнтів евакуйовані з цих приміщень. Тут функціонування неможливо, потрібно робити повне обстеження, реконструкцію цього закладу. Однак, враховуючи проєктні роботи, зараз він вже в такому стані працювати не може. Всі, хто тут відповідно перебували, ми переведемо до інших закладів. Вже фактично це відбувається. Медичний персонал так само. Наразі будемо вирішувати так само щодо релокації фактично цього медичного закладу, можливо, до іншого. Він так само буде продовжувати організаційно де юре працювати, але, звичайно, що в інших абсолютно приміщеннях. Ми бачимо пряме влучання і вчора по житловому фактично кварталу, сьогодні по лікарні, по, по діючій лікарні. Знову ж таки, тут навіть, тобто поруч немає жодного промислового підприємства. Житловий фонд, приватна житлова забудова тощо. Тому це знову ж таки виключно цілеспрямований удар по нашому цивільному населенню.
В момент удару я була на роботі у себе в кабінеті, коли саме стався вибух, вилетіли вікна. На другому поверсі у нас перебували пацієнти, двоє отримали поранення, забрала швидка. Серед співробітників четверо отримали сколкові поранення. КАБ влучив в третій поверх. На третьому поверхі, слава Богу, в нас нікого не перебувало. І це добре, бо інакше я навіть не знаю, скільки б тоді було жертв.